Глухівський тепловий район обслуговує усі категорії споживачів. Здебільшого це побутове населення, а також бюджетні установи та невеликий бізнес. Керівник підприємства Микола Колоша каже, цієї зими погода не радує тепловиків.
Тобто тепловики люблять, коли була зима. Але от ці потепління, вони працюють не на користь підприємства. Тому що, як би ви не хотіли, а підприємство зобов'язано працювати в межах температурних графіків, які в нас розроблені і ми не обов'язані порушувати.
Водночас плюс на термометрі відображається мінусом у платіжках побутових споживачів.
Значить, різниця десь в тисячу гривень в порівнянні з холодним місяцем. На даний момент двохкомнатна квартира на сьогоднішній день, люди сплачують у межах тисяча шістсот до двох тисяч. А раніше сплачували дві з половиною – три тисячі.
Населення, за словами Миколи Колоші, повністю забезпечене приладами обліку, комерційними лічильниками. Тобто глухівчани можуть брати стільки тепла, скільки потребують.
Люди кажуть, що там у кого-то холодно, у кого-то жарко. Ви можете прийти до нас, у нас є диспетчерський пункт, який знаходиться тут. Ми кожний будинок бачимо на екрані, як він, скільки бере тепла, яка температура на вході, яка температура на, на виході.
Пункти прийому тепла розміщуються в підвалах будинків.
Ми не пломбували засувки, як кажуть, ми все дали. Ми обучили старших будинків, які мають право управляти. Ну, тепловик, вибачайте, він не може за кожним будинком ходити і підбирати персональну температуру. Будинки є всякі, є тепліші, є холодніші, а теплоносій то йде згідно температурного графіку.
Останній підібрати в умовах плюсової зими складно. Зважаючи на температуру, теплорайон перелаштовує графіки подачі. Водночас, каже Микола Колоша, підприємство має думати про заробіток.
Є тепло на вулиці, нема тепла, котельня працює, оператор на роботі стоїть, зарплата платиться сто відсотків. сто відсотків. Електроенергія, якщо двигуни, вентиляційні установки, все інше працює, є тепла вода чи холодна, воно працює. Ви зі мною згодні? Тобто електроенергія використовується сто відсотків, зарплата сто відсотків, вода водовідведення на сто відсотків працює, різного роду, різного роду інгредієнти. Я маю на увазі сіль, там, хімікати, а ніхто сто відсотків використовується.
За шість місяців опалювального сезону підприємство має накопичити гроші, щоб наступні півроку підготовчого періоду не нести збитки.
Якщо взяти жовтень і по квітень, я щомісячно должен накопичувати гроші, мати десь на рахунках у межах за шість місяців десять мільйонів. Хоча би. Але цього не буде. Тому нам прийдеться в підготовчий період скорочувати кількість працівників, скорочувати кількість матеріальних ресурсів і так далі. Тому подобне. Тобто вже підходити до того, що виходити з тих фінансів, які в нас буде. Ну, я сподіваюся, що от Лютий, да, розпочався, там буде березень, може ще ті два місяці нас трошки підтягнуть.
За словами керівника теплорайону, дев'яносто відсотків глухівчан сплачують послуги. Чимало споживачів звертаються з заявами про реструктуризацію через брак грошей. Водночас десять відсотків не розраховуються за тепло.
Тому та рентабельність, яку мені виділили, вона з'їлася тими коштами, які сьогодні не сплатились. Тому підприємство працює, можна сказати, на грані виживання. Не розуміти, що якщо ми на сьогодні не розрахуємося до слідуючого початку опалювального сезону за використані енергоносії цього опалювального періоду, відповідно, у нас будуть проблеми з лімітами і з заключенням договорів вже на наступний опалювальний період.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року для споживачів діють старі ціни на тепло. Тобто різницю між існуючим та економічно обґрунтованим тарифом підприємство має повертати держава. Невідповідність між тарифами, за словами Миколи Колоші, сягає сімдесят відсотків.
Ну і багато серед народу ж є такі, які приїжджають і кажуть, що ми тут крахобори, їх обдираємо. Люди ще до сих пор не можуть зрозуміти, що ми їх дотуємо. А самі, як кажуть, нічого не маємо для подальшого розвитку підприємства.
За всі роки держава повернула підприємству через субвенцію місцевим органам десять мільйонів гривень. Починаючи з дві тисячі двадцять другого року теплорайону не компенсували тридцять вісім мільйонів.
От тридцять вісім мільйонів я заборгував «Нафтогазу». Хоча у нас є на руках спеціальні документи, вони називаються акти спеціальної територіальної комісії, а це вона засідає в обласній адміністрації, де признали всі наші борги, видали мені на руки документ. Так от, коли «Нафтогаз» на мене наїжджає і каже, що ти ж так сякі такі дай живі гроші, бо вони ж нас зобов'язали прописати в договорах, щоб ми розчитувались грошима. Ну, вибачайте, це ж президент і прем'єр придумав таку систему. Грошей мені не дають, і я ж вам не даю. Ну, понятно, що «Нафтогазу» це не дуже до душі.
Орієнтовно місяць тому тепловики отримали лист, що «Нафтогаз» подав на них до суду. Вимагають повернути п'ять мільйонів боргу з осені дві тисячі двадцять першого року по квітень дві тисячі двадцять другого. Чим закінчиться суперечка, тепловики поки не знають. Кажуть, головна задача зараз – закінчити опалювальний сезон без аварій та зберегти колектив.
Ми як критична структура підприємства, все рівно нам, згідно всіх тих законодавчих актів, які є, дозволили забронювати тільки п'ятдесят відсотків від загальної кількості людей, які підлягають призиву. Тобто проблеми є. Психологічні проблеми в операторів. Ви ж розумієте, що на сьогоднішній день, коли йде воєнний стан, коли буває, що прилітає, буває, що над головами літає, а в мене і оператори жіночки, і чоловіки стоять, і всі, а об'єкти підвищеної безпеки, вибачайте. Не дай Бог, ви знаєте, про що я говорю. Тому все не так добре. Ну, працюємо.